Раніше у нас тут ось вся площадка була завалена е, розсадою, о, деревами, ну, в общем, всією розсадою, яка може рости на грядках. Все оце, зараз тут все пусто. Ну, там з тої сторони за цим зданням продають курей, а це в нас Ж Д вокзал. І я йду на Ж Д вокзал за творогом. Я сюди вже сто років не ходила, хоч це недалеко там від місця роботи нашого, але е, прям захотілося не магазинного творога, а, а прямо домашнього. Зазвичай я його купляла в селі, м, але зараз, зараз я там щось не купляю, коротше. Йду на базар сюди. Ну, сьогодні вівторок, я вже бачу, що людей небагато. Але все одно тут все одно щось є. А це у вас домашня клубника? Домашня у вас клубника? А почем? сто восемьдесят. А, огур... а огурчики? А почем у вас, э, да, штучка?
п'ятсот, сто, п'ятсот тридцять.
А почем у вас черешня?
Е, По двісті тридцять.
А клубника?
Девочки, на двадцять один. Клубника дві- е, двісті. Да, цей помощник вообще.
Доброго дня. А почем у вас творог?
По сто двадцять за кіло.
А, а оце масло?
По чотириста за кіло.
А оце що?
Це сир варений.
Ага. А він почем?
По двісті.
Дайте мені такого творога. Пів, пів, да, якогось такого. А сметана почем?
По сімдесят.
Девочки, творожочек с вашими дорогу.
Дякую. Тут колись ці павільйони були повні, і возле павільйону оці всі лавочки були забиті. Ну, зараз вівторок, звісно, не можемо, базарний день, ми пройдемося. Доброго дня. А у вас тільки е, свинина?
Свинина, говядины нема взагалі сьогодні.
Сьогодні взагалі нема. Ага, дякую. А по чому у вас фарш?
сто шестьдесят, да, чисто свиной.
А сало?
сто восемьдесят, салко такое восемьдесят, такое сто тридцать.
Таке сто тридцять, да?
сто восемьдесят.
Значить, ще е, півторачка молока сорок гривень і молода картопля, така нормальна, середнього розміру, можна сказати, велика, не, не насильно, не дрібна, е, по шістдесят гривень за кілограм.